Привіт всім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, як ви бачите, в мене презентація нового органайзера, по якому я відзняла майстер-клас. Але спершу вирішила показати вам його вже готовий, як він виглядає готовий, і ви вирішите, чи потрібно вам буде вже дивитися цей майстер-клас, чи сподобається вам цей органайзер. Так що я вирішила спочатку його вам показати. Мені подобається. В принципі, те, що я планувала, в мене те і вийшло. Я перекладала сюди всі свої спиці з усіх органайзерів, яких в мене вони лежать. Поклала сюди навіть і крючок, щоб показати вам, який він вмісткий, і що в одному органайзері можна помістити все, абсолютно все. Так, він такий, він нелегенький, але він вмісткий. Він вмісткий, тут навіть можна додати ще карманчики, ще відділки. І взагалі буде супер-супер органайзер на всі випадки в житті. Тож, давайте розпочнемо. Так, в'язала, як я вже й казала вам, верніше, в майстер-класі кажу, що із пряжі Макраме Yarn Art пішло у мене 4 моточки ось такої бежевої. Оце залишилося в мене від четвертого моточка. І рівно 2 мотки ось такої чорної. Ну, там залишилися такі шматочки, але я можу сказати, що впритик пішло 2 моточки. Так, і давайте розкриємо. Це вже пришита тут кнопочка в мене, це пришивна кнопочка, не ті, що на таких кліпсочках. Мені пришивні подобаються дужче, вони краще тримаються. Тому я використовую пришивні. І давайте, навіть не знаю, як вам краще, щоб розкладати. Так, дивіться, тут у мене я поклала сюди навіть нез'ємні, нероз'ємні спиці, щоб ви могли бачити, що сюди все чудово лягає, навіть можна буде в пакетик укласти. Пакетик, щоб краще поміщався, я трішки обрізаю ось так, і якраз він входить. Якщо ви з пакетиками полюбляєте, то пакетики також сюди вставляються. І нероз'ємні спиці також все чудово вставляються. Тож його можна використовувати для будь-яких спиць. Байдуже, роз'ємні, нероз'ємні. Ви зможете його моделювати самі. Можливо, комусь не потрібно для для роз'ємних спиць, ось бачите, так як я поробила такі відділки, ви можете не робити ці перегородочки, і у вас тут будуть лише нероз'ємні спиці. Так, давайте по порядку. Тут я ось вклала і ножнички, тут у мене і конектори лежать. Так що все сюди чудово поміщається. Тут у мене і голочка, і маркерочки можна будь-які цепляти. Ну, я вже не стала всі наліплювати сюди. Це я для прикладу, що все чудово сюди поміщається. Це такий, ну, взагалі, вийшов у мене чудовий. В принципі, я і планувала, мені хотілося такий, щоб він дуже вмісткий був. Ось, ви бачите, тут навіть я вклала коротенькі, вкорочені спиці, щоб вам показати, що їх неважко витягувати. Ви просто підталкуєте отак і все. І спиця вилізла. Так що сюди навіть можна вставляти і коротенькі спиці. Це я вам різнокольорові поставляла зінговські, щоб вам було видно, краще було видно. Давайте я ці так трішки витягну. Ось так. Ну, я не захотіла робити такими перетинками, не знаю, мені чомусь захотілося. Ну, ви там подивитесь в майстер-класі, що вив'язуються в мене обидві карманчики з однієї сторони і з іншої одночасно, і я не захотіла перетинками робити. Ну, захотілося мені цілі, щоб були такі кишеньки. І все так, що тут чудово вставляються і коротенькі спиці. І тут ось навіть дев'ятка. Бачите, в мене дев'ятий номер, і сюди чудово входить. Тож ви можете робити будь-які відстані. Ви спочатку вив'язуєте карман, а потім самі вже регулюєте, як вам, наскільки вам відокремлювати, ось робити ці відділки. Ось так. Чудово все вміщається, нічого не випадає. Я спочатку не хотіла вив'язувати ось ці клапани зверху, але мені не подобається, коли я хотіла отак один широкий зробити зверху, щоб пішов клапан. Але мені не подобається, коли тут затовсте, а тут воно як худишка виходить. Отаке худе, і мені не подобається. Тому ж цю товщину я регулюю ось цими клапанами. І мені подобається, ну і вони практичні. Вони все закривають, нічого не випадає, на них можна прицепити будь-що. І булавочки всякі, і маркерочки, і все. Так, тут уже в мене пішли лески. Також можна лески, наприклад, в один відділ ви 60-ки повскладали, в другий відділок 80-ки, і ви не будете плутатись, і вам буде легко, ви глянули де, і все. Тут можна навіть із фетра поприклеювати, щоб знати. Ну, мені, в принципі, це не потрібно. Де який номерочок для лесочки чи для тросика. Також це не обов'язково сюди лески чи тросики. Сюди також можна брати спиці нероз'ємні і вставляти спиці нероз'ємні. Це я просто вам показую, як цей органайзер може слугувати для будь-яких спиць. Взагалі для будь-яких. Так що ось так. Тут лесочки, спиці, тут знову ж таки спиці. Повитягувала всі, які можна, щоб було наглядніше, що нічого тут закривається все чудово, все мені подобається. Ось так закривається клапани. Тут ниточку трішки не заховала. І знову ж таки пішли лесочки. Також можна сюди просто нероз'ємні спиці вставляти, і все буде чудово. Ось так. Такий. Ну, а тут я для наглядності вставила крючок, більш не стала витягувати. Тут ще можна крючки повставляти. Тут також є відділки, якщо менше спиць, наприклад, це що я їх всі просто повитягувала, всіми я все рівно не користуюся, а сюди можна повставляти крючки і все класно. Так що ось такий органайзер вийшов, все, і крючочки сюди підходять. Знову ж таки, тут ось лески, це вже лески від чіагу, щоб не плутатися. І ось такий органайзер вийшов. Так що я роботою задоволена, мені подобається. Тут ось так, бачите, в мене він як книжечка йде. Ось так збоку вам покажу. Якщо у вас є бажання, ви можете і ось ці відділки також пообв'язувати рачим шагом, ось тут, якщо ви хочете. Але, ну, я вважаю, не за потрібно, тому що тут краї у нас будуть акуратні. Ось, бачите, така у нас косичка акуратненька. Ну, я думаю, що не потрібно. Ось так. Так що ось такий органайзер. Ви можете брати будь-які кольори. Але, не знаю, в мене різнокольорові є, мені чомусь захотілося таких, ну, в строгих таких тонах, чорний, не знаю чому. І що хочу сказати вам, знову ж таки нагадую, що коли ви купуєте цю пряжу, вона не вся блистить. Я не раз нагадувала, що є матова пряжа, тож коли ви вибираєте або в продавця запитуйте, можливо, вам не хочеться, щоб вона матова, тому що матова, ну, мені не подобається. І неодноразово мені попадалася матова пряжа. А я люблю, щоб поблискувала. І хочу сказати, що з усіх кольорів, якими я в'язала, не знаю, мені ось цей колір Ну, саме більше <laughs> подобається. Не знаю чому, але він такий ізумрудний. Тут він засвічується трішки, але він такий ізумрудний. Тут він як бірюза, здається. Ось я світло перемкнула. Ось тут, здається, він більш такий схожий на свій колір. Так що роботою своєю я ще раз кажу, що я задоволена, мені все подобається. Ну, класно, вийшов чудово. Я думала, що в мене вийде раніше майстер-клас, але в мене ниточка чорна закінчилася, мені не вистачило одного моточка. І коли я дозамовила наступну пряжу, колір не відрізнявся, взагалі не відрізнявся, але по своїй текстурі другий моточок мені прийшов більш жорсткіший. Ось так. Після прання ця ниточка взагалі, вона така м'якенька стає, пластична, але все ж таки форму свою тримає. І я не перестаю нахвалювати цю нитку, цю пряжу, я не знаю навіть, як сказати. Мені вона подобається. Вона практична, з неї в'язати чудово, і з неї нічого вона не линяє, вона, ну, взагалі класна. Так що мені ця ниточка подобається. Так, вона така, ну, важкувата, коли ти в'яжеш з неї, але вона класна, вона дуже-дуже практична. Так що це я можу з впевненістю рекомендувати вам, тому що в'яжу вже неодноразово з неї. Тож, хто тільки зайшов до мене на канал, можливо, комусь буде цікаво, ви зайдіть, пройдіть до мене на канал, і ви побачите, там в мене є, ну, так, небагато, але є вибір органайзерів, є і майстер-класи, і ви для себе зможете вибрати. Можливо, вам щось сподобається. Тож можете пройти і подивитися, які там в мене є. На два, здається, в мене майстер-класи є. Можете чимось скористатися. Так. Ну, ось така робота. Тут, як завжди, обв'язку я зробила по краю рачим шагом. Ось так. Повторюся, що тут я не захотіла робити. Ви зможете робити, якщо у вас буде бажання, так що це ваше бажання, але я не стала робити. І ось такий. Давайте я вам ще так його покажу. Ну, класний, він ніби й невеликий, але все вміщається, все. Сюди, до речі, можна додати іще, скільки вам потрібно ось таких відділків. І взагалі сюди вміститься все, що завгодно. Всі ваші інструменти, і роз'ємні, і нероз'ємні, і крючки, і ножнички, і зажигалки, вибачайте, <laughs> запальнички, і лінієчку можна сюди вставити. Давайте я зараз вставлю і лінієчку, покажу вам. Так.
Ось ми сюди вставимо її. Ось так. Так що все чудово сюди вміщається. Він дуже-дуже такий вмісткий, класний. Ось така робота. Роботою я дуже задоволена. Дуже-дуже. Я вже повторююся, але не можу нахвалитися ним, і він мені подобається. Ви можете вибрати яскраві кольори. Давайте зараз я вам, до речі, покажу хвилиночку. Так, і ось дивіться. Я брала ось такий рожевий колір. Я не скажу, що він дуже блистить, якби щоб показати, щоб не засвічувало. Але він все рівно такий, ну, приємний, приємний рожевий колір. Можливо, у когось спиці ліки є, і для них можна зв'язати ось такий органайзер. Я розпочинала в'язати з ось такої ниточки. Колір 155, це колір 147. Але мені чомусь воно, ну, не сподобалося, не знаю. Я одразу його відклала. Так, а це замовляла не я, це Юля замовляла. Коли я дозамовляла чорну ниточку, вона замовила собі ось ці два кольори. Так, що я скажу по цьому? Жовтий неймовірний колір. Мені подобається, класний. Навіть ось так можна було б. Чудовий, класний колір. І він блистить. Він блистить, мені подобається. І ось цей синій. Синій також блистить. Також красивий колір. Жовтий, давайте я вам скажу, 142-й, можливо, комусь сподобається. І 139-й. Ви навіть можете зв'язати ось такий патріотичний собі органайзер, якщо є у вас бажання. Ось так. А ось жовтий колір мені подобається. Я б навіть собі б замовила на корзиночку чи на щось, можливо, наступного разу будемо замовляти, і я замовлю собі. Повторю, що це 142-й колір. Кому подобався синій, 139-й. Красивий, жовтий класний. Мені подобається. Так що ці два кольори також виблискують. Ну, цей наполовинку рожевий такий. Цей також блистить, 155-й колір. Ось так, але він мені, ну, не дуже подобається. На корзиночку піде. І цей також буде корзиночка. Так що ось такі ще кольори. Ну, там, в принципі, багато кольорів є. Купую я не рекламую магазин, купую я сама, магазин «Нав'яжем». Я все там купую. Зачасту все там. Так що магазин мені подобається і дуже <laughs> подобається. І обслуговування, і мені навіть дівчатка присилали. Мені потрібно було на кота, а такої пряжі не було. Вони мені сфотографували і прислали навіть на фото, які кольори є. Так що мені подобається цей магазин. Повторюсь, не реклама, а просто порада, що ціни там приємні, дуже приємні.
І вибір є, можна з чого вибрати. Так що ось така в мене робота. Тож очікуйте майстер-клас. Готово, потрібно тільки трішки відредагувати і викласти. Чи змонтувати, як правильно сказати, не знаю. Але підготувати, в принципі, потрібно. Так що тут бірочку. Бірочку я не пришивала, а просто приклеїла на клей. До речі, також купувала там, зараз я вам навіть покажу, який клей я там купувала. Ось такий. Ось такий клей купувала. Ось. І на цей клей я, бачите, тримається, приклеїла бірочку. Я не захотіла, ну, не знаю, щоб її пришивати тут. Так що така в мене робота. Роботою я дуже задоволена. Мені дуже подобається. Тож, кому потрібний органайзер для нез'ємних спиць, чи для нероз'ємних, кому для роз'ємних, все чудово підходить. Навіть для крючків, для лесок, для всього, що забажаєте. Ось так. Так що ось така в мене робота. Робота чудова, мені все подобається. Такі лесочки, все тут класно, нічого не випаде завдяки цим клапанам. Все буде триматися. Ось так. Якщо у вас є бажання, ви можете ще тут карман зробити, але я не захотіла. Зверху не захотілося мені робити ніяких кишеньок. Так що така в мене робота. Тож, підписуйтесь, хто не підписаний. Заходьте до мене на канал, нажимайте на дзвіночок, нажимайте на вподобайки, підтримуйте, будь ласка, і очікуйте майстер-клас. Якщо навіть щось вам буде незрозуміло в майстер-класі, ви мені пишіть. Навіть якщо я не зможу написати, я відзніму відео там, де вам не зрозуміло, і все вам розповім, все вам покажу. Можливо, ну, хтось щось не зрозуміє. Це таке, можливо, я комусь недоступно поясню чи розкажу, це таке. Так що не соромтесь, пишіть, будь ласка, я залюбки відзніму, покажу, напишу, відповім. Тож, не буду більше вас затримувати, похвасталась, показала. Очікуйте майстер-клас, якщо вас зацікавила ця робота. Скажу ще раз, що кольори ви можете вибирати будь-які, можете яскраві, можете взагалі різнокольорові вибрати. Він буде у вас неймовірний, він у вас буде летіти. І всі вас будуть запитувати, де ви його купували. Так що готуйте пряжу, І будемо в'язати. Ну, а я, як завжди, вам бажаю миру, тиші, спокою, бережіть себе та своїх рідних, цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!